Добрий день усі мої підписники і гості мого каналу. І всі, хто випадково зайшов. Повертаючись з перевірки пасток на рої біля своєї пасіки, я побачив рій, який сідав на дерево. Я ще почекав трішки і пішов по усе приладдя, щоб його зловити. Рій, скоріше всього, що мій, з моєї пасіки він далеко не відлетів. У мене така думка, що мій, бо в моїх матках усіх підрізане крило.
Так, рій для рамки для рою. Зараз буде.
Я вже прийшов з усім реманентом своїм, оглядаю, як сів рій. Чути собаку на задньому фоні, який скавулить, хоче до мене підійти, але він вже знає, що таке бджілки, як вони любляться, він з ними. Намагаюся дістати гілку. Рій сидить двома гронами. Одне дуже маленьке гроно. Намагаюся його дістати, щоб зрізати, щоб воно не мішало мені для зняття великого рою. Ось зрізаю. Думаю, що гілка відпружинить, вдарить по цьому, але ні. Все зроблено гарно. Ось яка гронка бджіл. Дивіться, як вони добре тримаються. Оглядаю, де сидить матка, чи тут нема матки, чи може десь впізнаю свою матку. Бо мої матки всі помічені номерними ополітками або просто маркером, кольоровим маркером відповідно до року народження. Стрішую у ящик, трішки бджілок злетіло, нічого, вони повернуться. Назад до матки. Дивлюся, чи не видно матки.
Рій сидить трошки височенько, тяжко дістати, драбина маленька. Ну, буду намагатися дістати з цієї драбини. Хочу зловити за гілку і пригнути її нижче, щоб чим поближче до рою відрізати ножницями. Не виходить. Зараз драбину візьму і підсуну ближче до стовбура дерева. Надіюся, що так гілку можна буде пригнути. Драбина стоїть нестійко, поганий ґрунт. Ну, але будемо пробувати його зняти. Ось який ройок. Ройок невеликий, ну але шкода, щоб він полетів. Не розумію, якщо він з моєї пасіки, звідки він вилетів, або я десь маточник про... пропустив, бо я все перевірив. Все в мене перевірено. Ось відрізаю, надрізав гілку. О, рій дуже тяжкий, досить гілка велика, і рій дуже тяжкий, дуже тяжко тримати, ще й на витягнуту руку. Стараюся, щоб не трусити, щоб бджоли не впали у траву і матка не загубилася. Ось, струшую у ящик. Декілька бджіл впало у траву, я в шльопках, і мене вжалило дві чи три бджілки. Ну нічого, це здорово.
Ти вже включив?
Оглядаю
О, і зібрали ми рій.
через деякий час, чи злетілися бджілки усі в ящик.
Вони вже тут всі, рій невеликий, маленький, скоріше всього, що це мій рій.
Так, злетілися, їм трьох рамок маловато, але вони сидять на дні.
Зараз я отако обгорну і будемо забирати звідси.
Ось деякі бджілки, які сидять на стінках рамконоса. Стараюся їх знести у вулик, ну, у рамконос,
Та бджола вся, що залишилася, вона повернеться у вулик свій, з якого вийшли.
щоб не подавити.
Головне, що у нас матка тут. О.
Закриваємо і несемо у вулик.
Усе, ящик забираємо.
Поки вони стояли, чекали, я чекав, поки вони всі злетяться, я підготував їм новенький вулик.
І рій.
Не новенький, а пустий вулик. Продезінфікував.
І так, ось наш ройок. Пройшло чотири дня. Я їх посадив, наскільки тут рамок. Зараз не пам'ятаю. Бо там було три, але їх не хватало. Ось я їх посадив на... Посадив їх один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут цьому поставив відкритий розплід, одну рамочку з нуклеуса взяв і ось її поставив. Ту мав вощинку, поставив, дивіться, як вона не прижата до кінця, і вони вже будують язика. Зараз ми то почистимо. Отут та, що була з розплодом. Ох, як вона заліплена, годують. Нема чим годувати, я їм взяв ще вон такий стакан триста грамовий сиропу, щоб вони мали чим будувати і годувати. Ось тут вони, тут вона не відбудована, а тут вже ось як відбудували. Частинка вже відбудована. Ми її можемо зараз так перекрутити. Нехай будують другу сторону. Тут пуста. Треба сильніше зажати. Ми тут зараз заберемо на, на бік. І тут, тут вони що в нас? І тут будують теж. Гарненько будують. Ось. Будують, зараз їм дамо сиропчик, отак перекручу. Нехай будують далі. Хотіло бися побачити матку, чи вона сіє. Ось, тут теж була така е, частинка вощини. Я їм поставив, так як рої гарно будують вощину. І тут вони, є якийсь в них мед, щось блистить. Значить, вони йшли з медом. Тому вони такі тяжкі були. І тут рамка тяженька. А ну подивимося, чи не видно тут матки. Перекручу, бо в одній руці тримаю. Будують, засіву не видно. Нехай працюють.
Ось. Тут теж вощина. І теж вона дуже тяжка. О! І тут вона з медом і вже майже відбудована. Відбудована на дев'яносто відсотків. Щось тут такий клубок. Тут матки нема, думав, що тут матка. Ось так, невеличкий руйок. Але хотів би я подивитися, чи то мій руйок, чи не мій. Матки в мене мічені і було би видно. Хіба якщо десь вилетіла молода. В одному там в мене є, що я залишив два маточника. Може хіба що звідти. І тут ще одна рамочка, то я їм дав вже сушнина, і вона була з медом. Я їм дав, щоб вони мали трішки меду. О, а тут тяжкенька рамка, тут з тої сторони все з медом. Ось. Вон трошки. Ну, з другої сторони. Покажіть. І тут з другої сторони. Теж тут вверху все мед, но матки не видно. І так робимо висновок. Матки я тут не знайшов, значить матка тут не плідна. Мої здогадки підтвердилися. В одному вулику я залишив два маточника. Виходить, що там вийшло дві матки, одна полетіла, одна залишилася у вулику. Я залишив два маточника, тому що думав, а вдруг вони собі виберуть кращу. Получається, що одна полетіла, а одна залишилася там в тому вулику, там шестирамочнику, який стоїть, біля якого стоїть пилковловлювач. Він відкритий. Ну, якось так. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться, бо то ви на другий раз нас не знайдете. До нових зустрічей!